Вітаю вас на моєму каналі Готуємо просто. Сьогодні я буду готувати дуже смачну страву, яку полюбляють усі, але не всі так її готують. І ця страва називається деруни з м'ясом. Давайте будемо готувати. Для самих дерунів нам потрібна картопля, цибуля, чесник, яйця, сода, мука, сіль і перець. Для начинки для дерунів я візьму фарш, візьму з того кількості, що я дві з половиною цибульки я перекручу на м'ясорубку для дерунів, а пів цибульки я добавлю в фарш. Одне яйце, сіль і перець додаємо і в фарш, і в деруни за смаком. Для початку я наріжу картоплю. Картоплю я буду на м'ясорубки молоти, на тертки я не буду. Я економлю свій час і ваш час. У мене є така мілесенька сітка на м'ясорубку, я на самій мілесенькій буду молоти картоплю. І сюди ж я поріжу цибулю, бо це все піде на м'ясорубку. І трошечки відкладу, як я вже вам казала, в фарш. Фарш треба небагато класти цибулі, щоб фарш не був потім рідкий. Спочатку я кидаю часник, щоб він потім не залишився у нас в м'ясорубці. От. А тепер все остальне. Цибулю і картоплю. Дивіться, картопля моя вже помелена. Сюди я перемолола цибулю, часник і картоплю. Бачите, консистенція така міленька вона. Нема такого, щоб були великі крупинки. От. І зараз будемо додавати все остальне. Я беру яйця, беру два яйця. Тепер насипаємо муку. Муки візьму отаких, отаких дві столових ложки. Тепер покладемо соду. Соди я візьму отако десь пів чайної ложечки, бачите? З содою я дружу, бо сода, вона дає пишність і не будуть такі вони забиті. Тепер беру чайну ложку, таку чайну ложку зверхом візьму, солі і, о, трошки вже насипала перець я. Так. І тепер ми ретельно все це вимішаємо.
Для такої однородної маси, щоб була така, розподілилася, щоб і мука, і яйця розподілилися. Яєць я теж багато не додаю, тому що вони теж білок, він буде, сам дерун буде твердий тоді. А так, дуже добре розмішаю, от тут же є сода. Бачите, яка вона виходить, суміш. Все добре треба вимішати, щоб кругом все розподілилося. Яйця, і мука, сіль, сода, перець. Все. Це ми зараз відставляємо і будемо робити начинку для наших дерунів. <clears throat> Дивіться, оце я цибульку тут перемолола. Так. Тепер буду розминати, перемішаю спочатку з цибулею. Бачите, у мене там трошечки є вже. Це від цибулі той сік получився трохи. Бачите, зато я говорю, що багато цибулі не треба, бо тоді буде на сковорідку витікати і буде шкварчати дуже сильно, масло стріляти буде. Фаршу я взяла чотириста грам десь. Я це вже трошки розмішала, а зараз додамо солі. Солі беру теж небагато, отак десь. І перчику теж візьму зараз. Так, перчику. Ну, отако, бачите, трошки, щоб. І одне яєчко. І все. І опять добре вимішуємо. Я люблю це робити вилочкою, бо мені дуже зручно. Все. Фарш готов. А тепер будемо смажити наші деруни. На розігріту сковорідку я наливаю олії. Олії наливаю також достатньо, щоб було, щоб могло смажитись і не горіти. Так, і викладаю деруни. Так, о, бачите, вони вже... Огонь робимо такий повільний, щоб не дуже вони швидко підсмажувались, бо там же буде м'яско, і воно должно бути прожареним і готовим, щоб не сирове було. Так. І от так. Деруни такі в мене будуть немаленькі. Тепер дивіться, я беру отак фаршу і кладу отак на кожний блінчик. І треба, щоб фарш трошки провалився в цю картопельку. Все, і тепер оце м'яско я накрию той самою картоплею. Бачите? Так. Огонь, дивіться, треба, щоб був маленький, бо будуть горіти просто.
Піджарилися вже трошки з тої сторони. І зараз так акуратно лопаточкою перевертаємо на другий бік. Так. Все. І накриваємо опять кришкою. І хай вони собі на той стороні пропарюються, прожарюються, щоб було готове м'ясо. Так, перевіряємо. О, вони вже хороші. І зараз давайте будемо знімати їх. Так, ось бачите, на той стороні такі самі. О, от такі получились. Це дуже смачний рецепт, який всім подобається, всі його полюбляють. Його можна готувати хоч кожен день, і воно буде з'їдатися, ніколи не недоїдає. Я багато знаю рецептів з дерунами, але цей, він і простий, і самий такий смачний. Можна трошки менше самі блінчики робити. Це я таки зробила від щирої душі, можна сказати. Але можна трохи менше робити. Так що пробуємо менше зроблю. Так. Якщо менше блінчик, то, звичайно, і трошки менше м'яса. Але дуже удобно. Це виходить два в одному. Блюдо називається два в одному. Коли будете накладати саму картоплю на сковорідку, то перемішуйте, тому що цей сок відстаюється і будете, буде води, ну, більше води буде бризгати масло чи олія на сковорідки, буде розбризгуватись. І накриваємо. Отакі гарні вони в нас вийшли. Попробую один розрізати і показати, який він в розрізі. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам мій рецепт. Поставте лайк та підпишіться на мій канал. Це для мене дуже важливо. Готуйте зі мною, і вам буде смачно.